Знімаєш? Друзі, вітаю! Це то про те, що я вам казав, що у нас ще дуже-дуже багато інтересного для вас. У нас на нашому участку, на нашій садибі є ще одна така копаночка. Воно не ставок, а копанка таке воно. Для птиці, для гусей. І нам би хотілося, ми плануємо, може, на следующий год, якщо буде на то Божа воля, взяти гусей і нальємо сюди їм води, щоб їм була копанка. А сьогодні вирішив, хорошо так сонечко сідає, воно не жарко. Там підкосив, тут вже прокосив. Потому що на все своє время. Написано: всьому своє время. Є у мене один знайомий, Діма, якщо дивитесь нас, вітаю. Колись я до нього приїхав, вони також живуть в селі і так інтересним життям. Приїхав до нього і кажу: "Діма, ким ти себе позиціонуєш? От вообще хто ти такий?" А він каже: "А я український селянин". Говорю: "Ну а як ти розумієш, це український селянин?" А він мені розкаже, що український селянин, каже, завжди українське село жило і процвітало, лишь би йому не мішали. Но самое главное условие. Пришло время косить, надо косить. Пришло время садить, надо садить. І вспомнилась моя бабуля, завжди казала: "Один день год корме". Тому зараз треба покосити ставочок, поки вода засохла. Так як ви знаєте, тут ну, приблизно 10 років воно нічого не робилося. Тому що всьому своє время. Дикий Кут чекав нас, а ми готувалися до Дикого Кута. Тому ми продовжуємо, а ви лишайтесь з нами. Друзі, хочу з вами поділитися ще одним лайфхаком. <laughs> Ми, перебуваючи не в Україні, <laughs> коти вилазю. Я там працював і косили ми такими інтересними ножами.
Такими інтересними ножами, він двохлопасний і краєчок загнутий. Почав шукати тут подобие такого ножа, не знайшов. Тому зробив сам, сніми крупним планом. Зробив сам обычный чотирьохлісник, пробував і двохлісник, і трьохлісник. Краєшок підгинаю. І якщо ви обратили внимание, хто сталкивався з цим, то коли ми це діло косимо, воно заодно перебиває і підмульчирує сразу. Так що, якщо така. Фу, запихався. Если така трава десь надо или что-то перебить, или так оставить на этот. Рекомендую, очень даже интересно. Но не забувайте, ось вони тут позатирались, позабивались, я вже його перевертав, перекручував. Но не забувайте про техніку безопасности. В шортах косить не треба.
Всім привіт.
Якщо діти хочуть допомогти, то ми завжди раді цьому. Вчора <clears throat> вже ввечері, вже і сонце сідало, не докосив, вже всьому своє время. А сьогодні Іван наш не проти допомогти, Вань?
Конечно, нет.
Конечно, ні. Рішив теж покосити, в общем, наладили йому, а ми в це время можемо займатися якимись іншими справами. Поїздки, покупки якісь, це займає скільки времени, що просто, ну, я думаю, ви розумієте. Так що, слава Богу, новий день настав, і ми продовжуємо трудитися. Запрошую разом з нами подивитися на наших коз. У нас завжди кози, собаки. Хочеться, щоб все приносило, Ліза тут з нами, щоб все приносило користь, тому ми так неспішно вон, обрізали дерева, коза їх зараз пооб'їдають. Хочеться мати плюси з усього. Не завжди виходить, але треба до цього стремитися і старатися. Так що таке наше життя. Дякуємо, що ви з нами. Рей купається. <laughs> Рей купається, клас. Залишайтесь з нами.
И вам там нравится, да?
Молодежь. Это наш молодняк. Оп. Оп, подіум. Ну, кози.
Діти всегда діти.
Діти є діти, так.
Любої породи, любої раси завжди діти, да? Ой, хто, бля, хто налякав? Рей йде, глянь, Рей лізе.
Рей налякав. Рей налякав.
Маша, ти там не пройдеш, дось, там болото. Друзі, як ви можете наблюдати, все стадо знаходиться тут, в яру, пасуться. А ось у нас є сьогодні невеста, яка їй не йметься, їй не хочеться їсти, їй не хочеться нічого. Ще вона, що ви можете чути, як у нас там козлик бекає, і вона орала, як різана. У них любов. Зачем їм кушать? Так що будемо <clears throat> дивитися, що з цього буде далі. От всі пасуться, а вона пішла виглядувати, як же ж до жениха попасти. Ну і походу потягнула за собою подружок уже ж. Так що, друзі, природу ніхто не відміняв. Таке воно є життя. Плодитесь і розмножайтесь. Ну і, друзі, всі щось ще під'їдають. Люда старі помідори вирвала, принесла сюди, поки ми паслись. А Мілка наша круги нарізає, заглядає до козла. Козла я прикрив, тому що хорошо, коли є у нас возможность отделить козла, козочок, ми можемо їхнє розмноження чуть-чуть контролировать, як нам удобніше по козлятам, по тому, коли вони будуть нам приводити маленьких, там холодно, не холодно, травичка. Друзі, хто додивився нас до цього моменту, хочу об'яснити, що ж це за відео таке. Це відео було все знято до пожара. Ми виложили відео з пожаром швидше, ніж це, що ви зараз побачили. Бо людям було інтересно, як ми тут, що ми. Спасибо, хто безпокоїться за нас, за тих, хто дзвонив, хто писав. Все добре. Як ви зараз можете бачити, Ми якраз перед пожаром успіли убрати. Там була куча з очеретом, тут була куча з очеретом. Оцей весь, ці всі дрова ми попереносили. Оцей весь очерет якраз був скошений. І ми ці кучі повикидували сюди, в цю яму. Це ця яма, як я сказав уже в началі тут цього відео, таке воно копанка для гусей, що ли. Ну, будем питатися щось зробити. До речі, ви бачите, воно ще до сих пор димить, воно, так як я оприділив, видать, или торфяники, или пеньки якісь там ото під землею. Ну, в общем, ще горить. Так що, друзі, наше відео почалося з того, що всьому своє время. І хочу цими словами закончити, що всьому своє время. Якщо ми вовремя не убрали б це ці кучі, то може було б все з пожарами по-другому. Так що Дикий Кут бажає вам здоров'я, лишайтеся з нами. Дякую всім за зворотній зв'язок, хто пише, дзвонить. Всім дякую, Божих благословень.